Як зайти в IT у 2025 році з нуля? Якщо ви думаєте, що потрапити в IT без досвіду – це щось нереальне, то я готовий вам показати, як це зробити правильно. Насправді все, що потрібно, це чіткий план дій, розуміння ринку і правильний підхід до навчання та працевлаштування. У цьому відео я розповім про свій шлях, а також поділюсь кейсами своїх студентів, які вже отримали офери і змінили своє життя. Якщо ви взагалі новачок і поки що навіть не розумієте, що таке IT, які є напрямки і як виглядає кар'єрний шлях, то перед цим відео подивіться моє минуле відео про те, як досягти 10 тисяч доларів в IT. Там я детально розповідав, як розвивається кар'єра програміста і які стратегічні кроки варто робити. Чому C# .NET – один із найкращих варіантів для старту? Коли ти обираєш мову програмування, важливо звертати увагу не тільки на її популярність, а й на перспективи ринку та можливості кар'єрного зростання. І тут C# – один із топових варіантів. Які є плюси? Широкий спектр застосування. Можна писати веб-додатки, десктопні програми, мобільні додатки і навіть AI-рішення. Високий попит на ринку. Великі компанії активно шукають .NET спеціалістів. Стабільність. Платформа .NET підтримується Microsoft, що забезпечує її постійний розвиток. Гарні перспективи зростання. Після старту на junior позиції можна швидко перейти на рівень middle та навіть senior. Що треба знати для старту в .NET? Дивись, я бекенд-розробник і можу багато розповідати тобі про різні типи даних в C#, різні версії .NET, ASP.NET Core, Entity Framework Core, бази даних, Cloud і так далі. Але про це краще розповість мій roadmap. Для того, щоб його отримати, переходь в мій Instagram, посилання в описі, пиши в дірект слово JUNIOR та насолоджуйся безкоштовним гайдом про те, як стати junior-розробником в C# .NET. Якщо говорити коротко, то junior-розробник має вміти створювати бекенд-застосунки, а саме API, вміти працювати базово з реляційними базами даних, SQL Server або Postgres, бути знайомим з клаудом по типу Azure або AWS, і цього має бути достатньо для першого працевлаштування в залежності від стану ринку. Як ментор допомагає швидше отримати роботу. Самостійне навчання може затягнутися на роки, але з ментором цей шлях скорочується у рази. Ніколи не буде моменту, коли ви відчуєте себе ідеальним фахівцем, але важливо мати у своєму оточенні людину, яка може об'єктивно оцінити ваш рівень і сказати: ти готовий йти на роботу. Як менторство вирішує цю проблему? Ментор допомагає сформувати правильний навчальний план під вашу ситуацію. Ви не просто хаотично дивитесь відео, а отримуєте чіткий алгоритм дій. Ментор бачить ваш код, аналізує, дає конструктивний фідбек. Ви з самого початку пишете якісний код, який відповідає комерційним стандартам. Ментор може адаптувати навчання під ваші інтереси. Не всім підходить стандартний курс, комусь цікавіше бекенд розробка, комусь важливо зробити акцент на алгоритмах, а хтось хоче швидше потрапити на першу роботу. Крутий ментор гейміфікує процес.
Навчання не має бути нудним. Потрібно працювати з реальними цікавими задачами, а не просто повторювати стандартні приклади з курсів. Мотивація. Один із головних плюсів менторства – це зворотний зв'язок і підтримка, що дозволяє не зливатись на півдорозі. Багато людей вчаться самостійно, але не розуміють, коли вони реально готові подаватись на вакансії. Вони або переоцінюють себе, або навпаки бояться відгукуватись на вакансії, тому що їм здається, що вони ще не готові. Ментор допомагає знайти баланс, правильно оцінити ваш рівень і скоротити час на хаотичне навчання. Якщо ви хочете максимально швидко отримати результат, ментор – це найкраще рішення. Він дає вам реальну підтримку, яку неможливо отримати з курсів чи самостійного навчання. Мої студенти вже отримали круті результати. Це офери як і на $500 для новачків, так і на 1,5, 2, 3, 4 тисячі доларів і навіть більше. Усі кейси ви можете побачити за посиланням в описі. Накрутка досвіду та упаковка резюме. Як зробити це правильно? Компанії хочуть бачити у вас досвід, і це абсолютно нормально. Ви можете написати один рік досвіду у резюме, навіть коли у вас немає офіційної роботи. Чи є це обманом? Ні, якщо ви реально маєте навички, які дозволяють вам пройти співбесіду. Тут важливо розуміти, що компаніям не важливий ваш формальний досвід. Їм важливо, чи зможете ви вирішувати їхні задачі. І щоб ви могли накрутити собі трохи досвіду, ваші навички мають бути на рівні реального спеціаліста, який вже може працювати над реальними бізнес-задачами. Це означає, що ви вмієте самостійно вирішувати завдання. Завдяки менторству та навчанню ви вже знаєте, як підходити до проблем, оптимізувати код, працювати з різними технологіями і так далі. Ви вмієте комунікувати. Ви знаєте, як пояснювати свої рішення, як відповідати на питання інтерв'юера, як правильно презентувати себе. Ви працювали над проектами, які виглядають як комерційні. Це не просто Hello World, а реальні додатки, які могли би бути у продакшені. Саме тому вказати один рік досвіду – це не обман, а правильна упаковка ваших навичок. Що важливо врахувати, коли ви додаєте досвід у резюме? Ваші пет-проекти мають відповідати рівню комерційних. Це означає, що вони повинні бути добре оформлені, мати документацію, README, чистий код. Резюме та LinkedIn повинні бути упаковані професійно. Якщо ваш профіль виглядає як у студента, шансів отримати офер значно менше. Впевненість у своїх силах. Якщо ви реально маєте рівень JUNIOR, ви повинні подавати себе як молодого спеціаліста, готового до роботи, а не як новачка, якого треба вчити з нуля. Також у мене є детальний гайд по резюме та LinkedIn, де я розповідаю, як правильно запакувати себе для ринку. Посилання залишу в описі. Головне – це не цифри у резюме, а ваші реальні знання та вміння продавати себе. Якщо ви впевнені у своїх навичках, ви достойні знайти роботу. Ваші основні платформи для пошуку роботи – це Djinni.co, DOU.ua, Robota.ua, Work.ua, nofluffjobs.com. І ось вам приклад повідомлення для відгуку. Зупиняйте це відео та робіть скрін.
Висновок. Як діяти далі? Щоб зайти в IT у 2025 році, дійте чітко за планом. Обери напрямок. C# .NET дає чудові перспективи. Отримай реальний досвід: open source, фриланс, волонтерство. Знайди ментора, це прискорить твій розвиток у рази. Упакуй свій досвід правильно: резюме, LinkedIn, портфоліо. Англійська, без неї вийти на високий рівень буде складно. Це не єдиний шлях в IT. Є багато різних підходів, технологій і варіантів розвитку кар'єри. Але саме цей шлях я відпрацював, я в нього вірю, і він доведений реальними кейсами моїх студентів. Я бачу, як це працює знову і знову. Ми допомагаємо людям отримувати офери протягом усього навчального процесу. І це не просто одиничні випадки, це системний підхід, який дає результат. Якщо ви шукаєте шлях, який реально працює, якщо вам потрібен зрозумілий алгоритм дій і підтримка, цей варіант для вас. Головне не чекати ідеального моменту, а починати діяти вже зараз. В IT ростуть ті, хто готовий вчитись, адаптуватись і працювати над собою. І якщо ви готові зробити перший крок, ви вже попереду більшості людей, які просто роздумують, але нічого не роблять. Якщо ти готовий увійти в IT, починай вже сьогодні. Чим раніше ти почнеш діяти, тим швидше отримаєш офер і зміниш своє життя.